Шановні колеги, ми сьогодні були змушені зібрати позачергове засідання Ради оборони Івано-Франківської області. Питання, яке виносилось на розгляд Ради оборони, було одне єдине. <clears throat> Згідно офіційної інформації, яку, якою я, як голова Ради оборони, з якою я, як голова Ради оборони, мав можливість ознайомитись, <clears throat> мені стало відомо про те, що завтра, завтрашнього дня, п'ятий батальйон територіальної оборони Івано-Франківської області повинний відбути на південний схід України. Не можу вам уточнити в зв'язку із певними, ви розумієте, моментами місце точної дислокації. Відбути на південний схід для виконання бойового завдання. Скликання Ради оборони було зумовлено тим, що ми на сьогоднішній момент не готові піти на такий крок і відправити наших хлопців, які фактично зараз не укомплектовані абсолютно бронежилетами, які не укомплектовані касками. Таким чином, відправка їх в зону бойових дій на південний схід нашої держави призведе до, на нашу думку, значних втрат в особовому складі і в здоров'ю наших прикарпатців, які висловили своє бажання свого часу вступити в п'ятий батальйон територіальної оборони. З вашого дозволу я зачитаю звернення, яке ми сьогодні направили на президента України, яке ми зараз будемо направляти на президента України, на начальника Генерального штабу Збройних сил України про, на нашу думку, неможливість в даних умовах при даному неукомплектуванні нашого батальйону відправляти наших хлопців в зону бойових дій. З вашого дозволу я зачитую. Доводимо до вашого відома, що станом на восьме нуль шосте дві тисячі чотирнадцятого року п'ятий батальйон територіальної оборони Івано-Франківської області не укомплектований засобами захисту, бронежилетами, кевларовими касками, що несе за собою пряму загрозу життю і здоров'ю особового складу батальйону. Рада, Рада оборони Івано-Франківської області постановила вважати недопустимим відправлення п'ятого батальйону територіальної оборони області на південний схід України для виконання бойового завдання, визначеного військовим командуванням, без відповідного укомплектування особового складу батальйону в кількості чотириста двадцять три чоловік бронежилетами та кевларовими касками.
Окремо зазначаємо, що відповідний фінансовий ресурс в розмірі два мільйона п'ятсот тридцять вісім тисяч за рішенням Ради оборони області та згідно спільного розпорядження голови обласної державної адміністрації та голови обласної ради за номером двісті сімдесят чотири дріб триста двадцять п'ять р від двадцять першого нуль п'ятого дві тисячі чотирнадцятого року у вигляді субвенції був переданий Міністерству оборони для Івано-Франківського військового комісаріату для закупівлі чотириста двадцяти трьох бронежилетів четвертого класу захисту. За умови забезпечення п'ятого батальйон, батальйону територіальної оборони Івано-Франківської області відповідними засобами, особовий склад батальйону буде готовий до виконання бойового завдання. Дане звернення, дане рішення Ради оборони направляємо Президенту України, Верховному головнокомандуючому Збройних сил України Порошенку Петру Олексійовичу, начальнику Генерального, е, начальнику Генерального штабу Збройних сил України генерал-лейтенанту Куцину Михайлу Миколайовичу. Дане рішення Ради оборони зараз протягом півгодини буде опрацьовано в чистовому варіанті, і дане рішення ми направляємо спеціальною поштою для того, щоб воно було враховано і завтрашній день не почався із того, що наші хлопці будуть готуватись до фактичної відправки на Південний Схід. Тому рішення Ради оборони повинно було робити негайно, і ми це зробили. Дякую.